Миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Діана, Таня Ворона, привіт вам. Занзунт, чи як, чи Самсунг, я не знаю, як правильно прочитати. Привіт, привіт. Женя, Любцю, ви така молодець, стільки всього за день розробили. Дай Боже вам гарного здоров'ячка. Ой, що ж то я зробила? Ніц такого я не зробила, бо треба було ще більше трошки зробити, але я лягла заснути трошки, бо я вночі не спала, до курчат вставала. Ось. І ото Ігор пригнав, поїли, і кажу, я лягаю трошки посплю. Якраз годиночку часу. Заснула, проснулася, ну і так якось аж смикнуло, дивлюся, світла нема. Ось. Так що ось таке. То я зірвалася, бігом розпалила в грубі, ото давай воду гріти, бо не знаю, коли світло пропало. Давай з тим інкубатором бавитися. Оце мене сам більше часу зайняло. Андрій, тьоть Любочка, я сьогодні вже ел клубнику з огорода домашню. О, то у вас тепло, файно. Наша померзла, наш цвіте, померзла, а цвіт цей померз, серединки почорніли, то ні з неї не буде. Так що пересилай мені смс-кою клубніки. Андрій, Діана, привіт. Андрій, у вас є клубніка на огороді? Є посаджена, але змерзла, Андрію. Цвіте, ото морози були, всі серединки почорніли. Я перший раз позривала, а другий раз вже навіть і не зриваю. Так що ось таке. Валентина, Любцю, у нас 10 ранку, а я вже ніг не чую. Вчора замовлення робила, та й сьогодні вже 4 грудки сиру творогу зробила, і супу горохового зробила, і кабачки стушила, і рибку буду жарити, і пиріжки замісила. Бог вам поміч, сили вам і терпіння, і здоров'ячка, хай все у вас получиться, щоб було все смачно. Але трошки відпочивайте, ви не забувайте, що треба відпочивати. Діаночка, Оксана Андрусяк, привіт вам. Валера, мій 30-й, дякую. Діана, Юля, тобі смаколики. Діана, Іванка, привіт тобі. Наталя Соляник вітає, вітаю, Наталочка, і вас. Діана, Наталя Соляник, привіт вам. Оксана Андрусяк, Таня Ворона, Діана Шевчук, Юля Бойко, доброго вечора. Здоров'я та Божої благодаті. Діана Шевчук, Андрій, привіт. Юля, Оксана Андрусяк, доброго вечора. Оксана, Іванка Капечук, доброго вечора. Здоров'я міцного та всього найкращого. Діана, Андрій, вам смаколики. Наталі, привітик, привітик, Наталі. Гарного вечора, міцного здоров'я, хай Бог береже і міцне здоров'я после, хай все буде добре.
Самсунг Світлана. Ага, Світлана Самсунг. Зрозуміла. Треба заповнити. Дай Боже здоров'ячка, гарного вечора вам. Наталі вітає. Іночка Боженюк, добрий вечір, Любочка, Ір, Наталочка. Добрий вечір, всім лайк поставила. Дякую, Іночка. Доброго вам вечора, міцного здоров'я і хай все буде добре. Гарного, тихого вечора. Так, Наталя Соляник, Діаночка Шевчук, привіт. Міша, привіт, Любочка, я тебе люблю дуже сильно. Привіт, Оксаночко. Гарного вечора тобі, міцного здоров'я. Ніколай Нємков. Добрий день. Як справи? Добрий день, Ніколай. Все добре, помаленьку, аби не хуже, а вас як справи? Гарного вам вечора, міцного здоров'я. Хай все буде добре. Юля, лайчик ставимо, ставимо, дівчата, хлопці, лайчики. Юля вітає. Так. Нас же є трошки, я зараз коментар один прочитаю і відповім на цей коментар. Так, зараз, зараз. Лідія Щербіцька пише. Її ще нема, але я дам відповідь. Поки чату нема, дам відповідь. Інна Бублейко, привіт вам, Любочка. Ви розсаду вже висадили? Та де, куди ту розсаду висаджувати? Іночка, як таке зимно, не знаю, на ніч може бути мороз. Такий вітер морозяний, що то капець. Яка розсада, куди ще її висаджувати? Одна пікінка на городі росте, тільки і все. А так більше ніякого нічого нема. Так, а що ж то воно буде?